Добрий ранок. Ми хочемо представити перший цикл телевізійної документальної телепередачі «Моя війна». Це чотири серії по тридцять хвилин. Кожна серія розповідає історію однієї людини, і кожна серія висвітлює різні аспекти війни і поведінки українців під час війни, під тих подій, які торкнулися кожного з нас. Ця, ця телепередача, вона е, е, призначена для показу як всередині України, так і в Європі. Для аудиторії закордонної та української. Для нас дуже важливим є показати не, не сам факт страждань, тому що досить багато інформації і в Україні, і на Заході про і звірства, і про злочини, і про руйнування. Ми хочемо показати українців, які вирішують власну долю в цих важких умовах, які чинять спротив і активний, і пасивний, які не приймають важких обставин, які врешті-решт, незважаючи на великі втрати, особисті втрати, персональні, все-таки перемагають, тому що вони лишаються активними громадянами і людьми, які не зрадили власну батьківщину і самих себе. Я передаю слово Роману.
Дякую, доброго дня всім. Телепрограма «Моя війна», вона створена для фіксації злочинів російської армії в Україні. Кожен епізод, він заснований на індивідуальній історії людини і, ну, життя якої перевернула війна. І ця людина розповідає історію своїми словами, те, як вона її бачила, про ті епізоди, про ті моменти, в яких вона сама безпосередньо опинилася. Справа в тім, що кожне інтерв'ю головного героя, який у нас буде, воно буде проілюстровано архівними матеріалами, які безпосередні учасники подій знімали у тих чи інших обставинах. Тобто буде велика кількість документальних кадрів, буде велика кількість того відео, яке ще ніхто взагалі не бачив, з архівних матеріалів, відео, фотоматеріалів безпосередніх учасників подій. Для підтвердження слів наших головних героїв ми будемо залучати свідків, які приймали участь у тих чи інших подіях. І історії, і герої, яких ми будемо знімати, це перші чотири історії, вони будуть обрані таким чином, щоб продемонструвати певний різновид за віковими ознаками людей. Тобто у нас будуть і люди похилого віку, і діти, і чоловіки, і жінки. Кожна історія буде окрема, і вона буде, ну, неповторна одна на одну. Тобто ми будемо розповідати про те, як людина, опинившись в складних обставинах за російської агресії, приймала рішення боротися за свою незалежність, за свою свободу.
Зйомки будуть відбуватися в жовтні-листопаді. Це телевізійний проект, тому він досить швидкий. Ми плануємо завершити ці перші чотири передачі десь в січні місяці і сподіваємося, що вже в кінці зими, на початку весни ці передачі будуть в ефірі, як в Україні, так і в європейських каналах. Ми ведемо з ними перемовини на цю тему. Я хочу ще раз зазначити, що для нас є найважливішим зараз показати це е, саме силу духу українців і активну позицію. Навіть в пасивних ситуаціях, коли людина знаходилась в окупації і не могла впливати на якусь перебіг подій, ці люди демонстрували силу волі і не здавалися. Тобто ми говоримо завжди про моральний вибір, про героїзм звичайних людей в дуже важких побутових, мабуть, ситуаціях, ну, життєвих ситуаціях, мабуть, так правильніше сказати. І ми хочемо, щоб у всьому світі побачили саме ці аспекти. Ми хочемо показати не тільки звірства з того боку, ми хочемо показати українців як людей, які перемагають в цій війні. Це наша велика мета.
Згідно формату, який зараз розробляється для цієї телевізійної програми, ми вирішили піти дещо не, незвичним шляхом. Ми повністю відмовилися від закадрового дикторського тексту для того, щоб історія кожної людини була більш персоніфікована. Тобто людина розповідає свою історію, вона розказує про себе, про те, як їй надскладно було робити той чи інший вибір, вибір у складних обставинах. Справа в тім, що Під час війни цим людям приходилося робити не просто складний вибір, приходилося робити вибір, який, в результаті якого людина мала можливість, людина чи група осіб загинути. Тобто постійно вибір підходив до того, що якщо людина зробить його невірно, то вона чи інші близькі до неї особи, родина, чи ті люди, яких вони опікають, вони можуть загинути. І це надскладний вибір. Людина, яка знаходиться у тих чи інших, ну, обставинах, вона постійно на адреналіні, вона постійно усвідомлює те, що з нею відбувається, і вона не може а, якимось чином а, змінити зовнішні чинники, як навалу російської армії. Вона може лише чинити супротив і робити моральний вибір, залишаючись людиною. Це саме головне. О, при тому виборі, який вона робить, залишатися насамперед людиною.
І ще один аспект, чому ми розказуємо саме історію людини і словами людини. Ви пам'ятаєте, що після того, як росіяни пішли з Київської області, прем'єр-міністр Угорщини Орбан заявив німецькому виданню, що це, можливо, постановка, всі ці звірства і всі ці жертви, це є постановка, яку зробили там українці і західні спецслужби. Наші передачі покажуть глядачам на Заході те, що це все є проста, жахлива правда війни, і що ці речі можуть відбуватися з будь-якою людиною у випадку, якщо Росія або інші авторитарні країни перейдуть у наступ і будуть окуповувати демократичні країни. Ми хочемо звернутися до західних глядачів через пряму мову учасників подій, щоб ніхто не міг маніпулювати цими фактами і заперечувати ці злочини.
У самій програмі драматургія буде побудована таким чином, що щоб ми відобразили боротьбу двох різних ідей. Справа в тім, що зараз відбувається боротьба за справедливість у світі зла. Тобто це не просто війна України з Росією, це війна світла з темрявою. І світ повинен, ну, це побачити. Він повинен побачити та прийняти ту чи іншу сторону. Ну, а, тому що ми не нападаємо ні на кого. Ми захищаємо свою країну, ми захищаємо свої родини, ми захищаємо свою свободу і незалежність.
Так, насправді, кожна людина, яка потрапляє в ці життєві ситуації, всі ми, хто потрапив у стан війни, це насправді боротьба за ідеї і за ідеали. І це важливо для того, щоб європейці згадали про те, що існують ідеали і що вони варті того, щоб їх захищати. Тому ми сподіваємося, що ця передача, ці передачі допоможуть європейцям краще зрозуміти те, що відбувається тут, і згадати, хто вони є, зрозуміти, що ми всі є єдиною сім'єю демократичних країн.
Все, дякую дуже. М? Дякую. Дякую.